Друзі, всім вітання. Зараз ще трохи почекаємо, поки ще людей п'ять-десять зайде і будемо вже починати. Зараз, поки вони ще не зайшли, подивимося за збірною Сербії. Це місцева команда. Вони, якщо я не помиляюсь, були чемпіонами Сербії, бо під Сербії приймають участь дві команди. Напевне, перше місце на їхньому чемпіонаті і друге. Вони тут розставили собі прапорів купу, якісь зонтики, парасольки, щоб не знаю навіщо, бо сьогодні доща немає. Погодка сьогодні зранку була доволі прохолодна, всі ми тепло вдягнулися, але як приїхали на водойму, піднялося сонечко і дуже швидко стало прямо жарко саме. Зараз трохи сонечко зайшло, то не прямо дуже жарко. По рибалці сьогодні набагато краще, ніж вчора. Риби більше, вона більшого розміру. І у нас, і у інших команд також. Не можу сказати, що ми сильно розібралися, але вже краще, ніж в минулий раз. Зараз будемо дивитися за спортсменом зі, із Сербії, з команди сербської. Подивимося, наскільки у нього гарно сьогодні йде рибалка. Бачимо, що у нього там невеликий столик, але бачимо дуже багато всякого живого компоненту на тому столику. Вудки доволі важкі, що я бачу, хоча немає сенсу тут використовувати сильно важкі. В більшості дистанцій тут по всьому берегу далі двадцяти-двадцяти п'яти метрів, ну, я сьогодні не бачив, щоб ловили. В деяких секторах на, буває таке, що на метрах тридцяти починається просто трава, ну і в ній практично неможливо ловити. Просто сплошні кущі трави на там тридцяти метрах. І це не такі, що буває, як в Україні, просто пропливає, а вона саме там росте. І скосити її також не вийде, бо ну, далеко вона. Туди косу просто не докинеш.
Бачимо, що у цього спортсмена годівничка сама звичайна якась. Всі тут ловлять на дуже легкі годівнички, бо, по-перше, дуже ближні дистанції і сенсу з важких годівниць немає. А по-друге, течії зовсім немає. Це, можна сказати, практично стояча водойма. Але все-таки трошки бачимо, хвиль є. Сьогодні доволі вітряно, але вітер тут кожен день доволі сильний. То те, що вітер, це непогано. Сьогодні, навпаки, не дуже вітряно. Сьогодні доща не було, а вчора зранку так непогано поливало. По прогнозу, начебто, ще на завтра показувало дощ і на суботу. Але прогнози тут міняються дуже часто, багато разів на день, то не можу сказати, що сто відсотків буде дощ. Так, зараз давайте трохи пройдемося, якщо не буде риби у цього спортсмена, а то... А ні, рибка є. Тоді давайте ще трохи біля нього постоїмо. Не побачив, що за рибка, але щось невеличке, схоже на верховодку або на якусь плотвичку. Вчора так, були коропи, але дуже маленькі. Напевне, грамів тридцять був у нас коропець. Невеличкий максимально. У Палича та Сокола справи добре, але я Палича трохи вже задовбав зі своїми питаннями, то трохи він вже злий. Але на всі питання відповідає. Сьогодні були навіть такі непогані карасі, напевне, грам сто-сто п'ятдесят бачив. Сьогодні взагалі набагато краще рибалка, чим вчора. Я от як по берегу йду, то риби бачу багато. А вчора просто її було доволі мало. Задавайте якісь питання, щоб я відповідав. Пишіть в коментарях щось, що вас цікавить. А ми поки що щось подивимося, що у цього спортсмена. Бачимо, у нього там на столі повідочниця, використовує, кстати, такі ж повідочниці, як і наша команда, уровські, з бабінками в коробочки. Бачимо, що в Сербії не використовують щось плити під платформи. Можливо, у них їх просто немає, а може просто лінь тягнути їх. Бо ми завжди ставимо на таких дамбах плити під платформи, щоб зручніше під них підлаштуватися.
Е, ні, сьогодні коропців не було, а то бачу, питають. Але, можливо, ще будуть. Сьогодні у нас тренування буде більш коротке. Вчора ми ловили до трьох, сьогодні будемо ловити до двох, бо ввечері о шостій годині по місцевому часу буде офіційне відкриття чемпіонату світу. Е, напевне, включимося ще звідти, може не на весь час, але там півгодинки якогось стріму, напевне, зробимо з офіційного відкриття. Не знаю, що буде там по відкриттю, бо мені розказував Дмитро Валерійович, що е, те, що в Литві було відкриття офіційне, може ви відео бачили, то воно було одне із дуже поганих. Е, і так, як там проходить відкриття, так завжди проходять на чемпіонатах світу просто жеребкування. Е, а в Сербії тут було жеребкування, ну, взагалі, ми просто стояли під вуличним ліхтарем якимось, в темноті. Ну, жеребкування було реально погане. Цікаво, можливо, хоч відкриття офіційне буде класним. Між Сербією і Києвом різниця в годину. У вас зараз тринадцять сорок один, у нас дванадцять сорок один. У нас на годину менше. Он махають нам сербські спортсмени. Біля пірсу місцеві вчора ловили у нас там, біля будиночку. І непогано, ну як, небагато риби було, але він начебто і недовго сидів. На поплавочок натягав там штучок так п'ятнадцять, напевно. Попадалися такі десь з ладошку. Ну, але великого нічого не було. Я вчора теж вийшов, але трохи пізненько вийшов, що вже стемніло, то крім одного бичка нічого і не було. Сьогодні, можливо, теж вийду ще просто половить, але, напевне, не встигну, бо офіційне відкриття. Так, всім вітання, а то бачу, пишуть в коментарях. Задавайте питання, якщо хтось хоче, ставте лайки також. А ми поки що пройдемося до якогось наступного спортсмена, а то тут видно, що небагато риби. Бачимо, он спортсмен якийсь. Також це вже не команда з Сербії. Зараз я подивлюся і скажу, яка це команда вам, як вона називається і з якої вона країни. Так, це зараз скажу. Ми сьогодні ловимо в тринадцятому боксі. Якщо комусь цікаво, це трошки інша зона. Ми вчора були в зоні Б, сьогодні ми ловимо в зоні С. Е, на чемпіонатах світу є п'ять тренувань офіційних. І з цих п'яти тренувань кожне тренування має бути в новій зоні. Якщо ми, наприклад, в перший день ловили в зоні Б, сьогодні в зоні С, завтра скажу ще зараз, в якій ми будемо зоні ловити. Завтра ми ловимо в зоні С? Ні, значить А. Тут я трохи заплутався, в якій ми зоні. Зараз передивлюся і скажу. Сьогодні ми в зоні А, ми сьогодні в зоні Б, це я трохи помилився. Вчора ми були в зоні Д, я трохи з іншої сторони рахував. Завтра будемо в зоні С. Післязавтра ми будемо ловити в зоні Е. І в останній день будемо ловити в зоні А. Зрозуміти підходи поки що більш-менш вдалося, але не дуже. Я думаю, що ми сьогодні все-таки ловимо краще, ніж вчора. Але я думаю, що це все-таки ще не дуже класно. Бо є команди, які розібралися набагато краще, ніж ми. Але у нас ще є три тренування, окрім сьогоднішнього, на яких ми будемо старатися максимально зрозуміти водойму. Бо все-таки ціль попасти в призи. Всі тут ловлять на дуже малесенькі кормушки, я думаю, тому що бояться перегодувати рибу. Бо вона тут дуже мілка і вона просто не встигне з'їсти дуже багато корму. По розмірам риба попадається більша, але в більшості це так само маленькі бабушки, верховодка, бички і всяке таке. Також ізрідка попадається плотва, густіра. Вчора був також коропець один. Зараз пройдемося трохи далі, а то тут поки що риби немає. До наступного спортсмена. Забувся вам сказати, що це за зона. Зараз підійдемо, подивимося, який це бокс, і я подивлюся, яка це команда. Он там табличка з назвою бокса. Зараз встанемо, подивимося, який це бокс, і заодно подивимося за спортсменами, які тут сидять. Це бокс одинадцятий. Зараз подивимося за спортсменом, а я поки що скажу вам, яка це команда. одинадцятий бокс сьогодні, сьогодні у Словакії. Це команда зі Словакії. Важко довго вимовляти, яка там команда, то не буду вам казати, як називається. Від Словакії, якщо я не помиляюсь, виступає дві команди, то це доволі цікаво. На цьому чемпіонаті виступає набагато більше команд, ніж в Литві, бо в Литві виступали команди як чемпіонат світу серед збірних. Там може приймати від кожної країни, ну, одна команда, бо збірна вона одна.
Е, На Англію сьогодні не подивимося, бо вони там дуже далеко, до них йти буде, напевне, хвилин п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять хвилин до них йти, це якщо не зупиняться. То в наступний раз, може завтра, післязавтра ми будемо ближче до них сидіти, то тоді подивимось. Трансляція начебто збережеться, має зберегтись. То хто не дуже може зараз подивитися, то зможе передивитися її після закінчення, коли йому буде зручно. Це команда зі Словакії, як я вам вже казав. На цьому чемпіонаті приймає участь тридцять дві команди. Від десяти збірних, якщо я не помиляюсь, дві команди. І ще від дванадцяти, начебто, по одній команді. Боротьба буде більш запекла, ніж в Литві, бо команд більше. Це доволі цікаво. В Литві були набагато більші ваги, то було трохи цікавіше. Максимальна вага щось в Литві на змаганнях була чи дванадцять, чи чотирнадцять кілограм. Це було дуже сильно. Тут я не впевнений, що хтось і п'ять зловить, але вчора нам розказували, що якась країна, якась команда із якоїсь країни, не пам'ятаю з якої, мені просто розказували, я не бачив, зацепила на ближній дистанції товстолоба кілограм, ну, п'ять, напевно. Це доволі крупно, але
Šta kepe? Možemo intervju.
е, one moment. Е, інтерв'ю предлагають уже записати, то зараз розкажу вам і сходимо. Так, на чому я зупинився? тридцять дві команди. Зараз пройдемося, спитаємо щось.
Jancsit beviszem az ukrán tévébe. Може? Mi most interjút, gyere, oh, oh, oh.
М?
Українська телевізія. Україна.
Е, зараз повернуся, щоб мікрофон не так задував. How many fish do you catch today? Не хотять нам відповідати. Подивимося, як вони ловлять поки що. Фідерарми багато хто опускає вниз, бо не так дугу видуває вітер. Часто тут бачу, що ловлять пустими годівничками інші команди. Бачив навіть деякі команди, що по годівнички три-чотири пустих і тільки одна там з кормом. В Україні так ми ловили уклейку на Русанівці, доволі схоже було по кількості годівничок, які ми кидали в воду. Сьогодні так, вітер доволі